Можно без слов.
Сейчас сделаю.
Давай, ми в тебе віримо. Іван, привіт. Блядь, я аж сама завмерла, понімаєте чи ні? Фух. Не показує таймер чомусь, не знаю, перезайди, Алінка, перезайди, зайка. Ребятушки, спасибо, Жека знов найкращий, спасибочки тобі. Натусік, привіт. Не спішити, головне. Головне, що в нього там штанішки не лопли. Ви завмерли, да, я теж. Олічка, привіт. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ксюша перша є?
Daddy, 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 Club Mix Conway.
Натусік, дякую. Олічка, дякую, зайка. Дякую за вступ в командочку. Ну, встав, встав, встав. Привіт, привіт. Красавчик, саме головне встати зараз і взяти стакан в руки. Каже, я завмерта, я теж.
И что, опять глаза закроешь?
А мне так хочется.
О, мужик!
Между Нью-Йорком и Москвой.